Hello, everybody! З вами blek jek. Сьогодні я хочу вам розказати, які будуть у мене рубрики на моєму каналі. Перша рубрика це у нас буде топ-п'ять. Е, Друга рубрика буде м, е, обзори ігор. Третя рубрика це у нас буде. м, Як це воно називається, зараз вспоминати будемо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Обзор Лего. І ну так, е, поки не набереться хоча б сто підписчиків, я розіграю на тридцяти п'яти підписчиках розіграю конкурс е, ну, на шоколадку. Хто, хто на- напише комент під цим відео, е, поставить лайки, той получить шоколадку. Т- Тільки головне, щоб це було, ну, там, хоча б з Рівного. Ну, я її можу по пошті доставити. А так тоді добре. Е, друге, що хотів сказати. Е, е, мої відео будуть, мабуть, все скоріше, будуть дуже рідко виходити, бо в мене нема часу. Наверно, що по вихідних будуть, тільки вони виходять. А може, і раніше будуть. Отак зараз я. Е, ну тоді я буду старатись почти кожен день випускати нові відео. А так, ну, більш в мене нічого нема. А всем пока, с вами был blek jek. До новых встреч. І до конкурсу.